Коротше, задача зняти дівчатам якесь серйозне відео на 8 березня. У мене ідей ноль.
Серйозно буде важко.
Ну да.
Давайте попросимо Зеленського. Хай відео запише.
І в кого є контакти?
На селфі.
Нормально.
Лазер по-любому йому якийсь дизайн робив.
Ні, можна на ту дурну програму написати щось, щоб вона щось нагенерувала.
З інтернету.
Ну, чат якийсь чи що там?
Да, Вайбер.
Чат в Вайбері, да.
Чат в Вайбері. В крок написати. Напишіть там текст, дівчата.
Текст, пожалуйста, для дівчат.
Давайте знімемо якийсь, типу, TikTok.
Да.
Класно буде.
Будемо танцювати під нього.
Та ні, я думаю, що нам треба більше подивитися зі сторони того, як сприймаються дівчата, і як би було їм приємно це все бачити, а не з сторони, як ми сприймаємо. Ну, дівчата, вони більш емоційні натури, і вони сприймають все близько, і хотілося б, напевно, більш емоційності якоїсь. Тому я думаю, що нам було б варто більш згадати про те, що відбувалося протягом року, наприклад, де ми бачили їхні сильні сторони, де вони, ну, відіграли ключову роль там, де ми не очікували, наприклад.
Мені було приємно, коли хтось чай робить, це завжди тягово. Це типа мелочь, але
Вони сміються з шуток. Це дуже кльово.
моїх, да. Помню.
Твоїх?
Пару разів.
Постійно нагадують застібати курточку.
Правильно, замерзнеш.
Застібати курточку?
І шапку носити. Шапку носити, да.
Вмреш, якщо
Да, пояснюють мені вже третій год підряд шутки. Щоб я хоча б нарешті почав понімати.
Твої тобі шутки.
Твої шутки.
Ну,
О, кстати, да, прибирай.
А ще вони,
витираю чиї ці наші розлиті всі.
ще вони гарні дуже.
Ну, гарніші, ніж ми.
Ну,
Тут чим ти то точно.
За що я люблю наших дівчат?
За те, що вони такі прекрасні, класні, але в той самий момент добрі, прості.
Те, що ти не замічаєш, вони замічають. Якось так.
Получається, вони замечательні?
За те, що ви реально з вами легко поговорити на серйозні теми, з вами легко поговорити на смішні теми, десь поржать, поприкалуватися.
За що ти любиш наших дівчат? Іго!
За що я люблю наших дівчат? Я їх люблю за те, що вони просто є.
Вони дуже креативно підходять до завдання якогось. Якщо їм якесь завдання випадає, типу там організувати якесь дійство або подарувати якийсь подарок для когось, так як на Новий рік було зі мною, наприклад.
Та, напевно, за те, що коли ти приходиш десь втомлений або взагалі без настрою, і ти просто бачиш ці щирі посмішки, і вони ці посмішки також вдохновляють тебе і заряджають.
Амінь.
Амінь.
За те, що вони чемні, красиві.
Навірно, за те, що вони є. Приходиш, бачиш їх, приємно. Що вони взагалі існують.
Але знаєте, сам факт вашої присутності здатен змінити багато речей. Не треба навіть нічого робити, нічого казати. Навіть посміхатися не треба. Ну хіба тільки ви самі цього хочете. Коли ви поряд, світ стає іншим, кращим. Світ кожного з нас і ми самі. І це не якась магія. Це ви. Дякуємо, що навіть біля звичайного людожера є надзвичайна супердівчина.